Ось цього Люда зрозуміти не могла. Та й сам Вадим до кінця не розумів. Він зрозуміє це вже в зрілому віці, коли раптом відчує, що здатний ще на потужне справжнє почуття. Тільки на той час ним, уже тертим життям чоловіком, буде усвідомлений і осмислений один дуже важливий нюанс, як фільтр проти душевного марнотратства. Його кохання до жінки тепер повинно живитися взаємним коханням цієї жінки. Інакше почуття не тільки невідворотно загине, воно і не розгориться, і не спалахне навіть. Ось такий максималізм. Або все, або нічого. Але нічого цього не розуміли вони ще. Зовсім юні, піддані складним душевним випробовуванням, як сліпці навпомацки, пробиралися вони в нетрях вже дорослого життя. І ніхто не міг їм допомогти, тільки інтуїція та янголи-хранителі їхні, але в останню мить.